Ерефія планує до 9 травня завершити перегрупування та розгортання військ. Російське командування продовжує процес оперативного розгортання і перегрупування на фронті, а також у прикордонні біля України. Про це повідомляє, зокрема, координатор групи «Інформаційний спротив» Константин Машовець. За його даними, Росія розгортає сили угрупування «Сєвєр», зокрема, у зону його відповідальності входить якраз прикордоння, це Брянська, Курська та Білгородська область, і там переміщають сили й засоби. Треба так само розуміти, що новосформовані. Всього зазначається, що перекидають до 14 ешелонів у райони зосередження, зокрема в Курській області. Ну і командування «Сєвєр» планує завершити їхнє переміщення і оперативне розгортання в період до 7-8 травня. Наразі вже розгорнуті сили у трьох російських прикордонних областях. Ну і, власне, сили «Сєвєр» нараховують трохи менше, аніж 50 тисяч російських військовослужбовців. Це фактично те угрупування, яке зараз сконцентроване вздовж українського прикордоння, якщо ми говоримо про Чернігівську, Сумську і частково Харківську область. Ну, окрім того, експерт зауважує, що ворог продовжує перекидати частини та підрозділи зі складу 76-ї десантно-штурмової дивізії з Оріхівського напрямку на Краматорський, що і вкотре доводить, що росіяни зараз намагаються сконцентруватись саме на сході нашої країни і, як уже заявлялося, вийти на адмінрубежі Донецької області. Ситуація на Донеччині загострилася, зокрема, після такого певного прориву, спершу після захоплення росіянами Авдіївки, а потім, власне, прориву нашої оборони у районі Очеретиного. Власне, звідти окупанти можуть рухатись як далі на Покровськ, це достатньо велике місто в Донецькій області і теж свого роду логістичний центр, так і, власне, на Часів Яр, для того, аби вже згодом, можливо, атакувати в тому числі і Константинівку. Якщо говорити про Часів Яр, то після захоплення цього стратегічного міста на Донеччині у росіян з'явиться можливість атакувати інші так само великі міста, зокрема на Донеччині, це і Краматорськ в тому числі, і Константинівка, і Дружківка, і так далі. Тому ситуація дійсно достатньо напружена саме в Донецькій області. Ну і, зокрема, у 3-й окремій штурмовій бригаді також заявили про те, що готуються зараз до найгіршого сценарія для того, аби бути готовими, власне, протидіяти російської армії, і очікують, власне, на нову спробу великого наступу. Можемо послухати детальніше.
Вони намагаються промацувати, де можна рухатися, де не можна. Слава Богу, особливих успіхів у них зараз немає. Але особисто я і моя команда готуємося до найгіршого сценарію – того, що Росія повторить спробу масової атаки на різних фронтах із метою суттєвого просування вглиб України. Готуємося до найгіршого сценарію, виходимо з максимальних можливостей ворога, а не з найвірогідніших його дій. Думаю, що Росія буде ходити, але чи встигне вона походити першою – це велике питання.